Вітаю вас, малята! А про кого ми сьогодні будемо говорити? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Хто нас, діток, міцно любить? Хто нас ніжно так голубить? Як ми хворі, цілі ночі не стуляє свої очі? Хто для нас пісень співає? Хто в негоду забавляє? Гарні нам дає ляльки і розказує казки. Так, це мама. А розкажіть мені, будь ласка, про свою маму. Як її звати? Як лагідно ви називаєте свою маму? Яка вона, ваша матуся? А які в неї руки? А тепер подивіться на картинки і скажіть, що робить матуся?
Так, мама готує обід. Мама миє посуд. Мама пере білизну. Мама прасує одяг. Мама зашиває одяг.
А скажіть мені, ви вдома допомагаєте мамі? А як ви це робите? Подивіться на малюночки.
Я допомагаю мамі прибирати в кімнаті. Я допомагаю мамі приготувати обід. Я допомагаю мамі накривати на стіл. Я допомагаю мамі ліпити пиріжки. Я допомагаю мамі мити посуд.
Молодці! А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Назви лагідно».
Мама, матуся. Рідна, як ви скажете, рідненька. Гарна, гарненька. Мила, миленька.
А зараз послухайте віршик Варвари Гринько «Мама».
Ще в колисці немовля слово мама промовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя.
Діти, хто в колисці вимовляє слово мама? А яке це слово? А як воно звучить в рідній мові? А як називають матусю? Так, мати, матінка, матуся. Діти, завжди любіть свою матусю. Вона у вас найрідніша. На все добре, малята. До побачення!